Як піднести від'ємне число до степеня? Давайте розглянемо два приклади і, відповідно, знайдемо два правила. Отже, спочатку піднесемо від'ємне число до парного степеню, мінус чотири піднести до четвертого степеня. Згадуємо таке правило, що добуток парної кількості від'ємних множників є число додатнє. Отже, тепер не будемо звертати на знак своєї уваги, а знайдемо чотири в четвертому степені. Це чотири в квадраті помножити на чотири в квадраті. Отже, шістнадцять помножимо на шістнадцять або шістнадцять в квадраті – це двісті п'ятдесят шість. Перейдемо до другого прикладу та піднесемо мінус шість до непарного степеню до кубу. Ми знаємо, що непарна кількість множників, які від'ємні, в результаті дасть від'ємне число. Отже, відповідно ставимо мінус і шість підносимо до куба. Мінус шість спочатку до квадрата, це тридцять шість, та ще помножимо раз на шість. То це буде двісті шістнадцять. Ось таким чином, зі знаком мінус, ми отримали результат мінус двісті шістнадцять. Отже, ми з вами впевнилися, що від'ємне число підноситься до степеню за двома правилами.